Привіт усім! Індичий хвіст використовувався протягом століть по всьому світу для лікування хвороб, особливо рака. І ні, це не пташиний хвіст, як ви можете подумати, а гриб.
Якщо йти вздовж зрубаних дерев, то можна знайти такі гриби, як аурикулярія або желейні вушка, альфредові тортики. Про ці всі гриби я вже маю відео на каналі. А ось і хвіст індика. Все-таки він схожий за формою та кольорами на пір'я хвоста індички. Тому цей гриб найчастіше так і називають індичим хвостом. В Японії він також відомий як каваратаке. Його також називають траметес різнобарвний, адже вони мають багату кольорову палітру. Ось це теж індичий хвіст, але вже помаранчевий. Також існує несправжній хвіст індика. Існує подібний на вигляд гриб, який зазвичай називають помилковим індичим хвостом. Належить до іншого ряду грибів, і тому іноді його можна сплутати зі справжнім індичим хвостом. Зазвичай використовується як протипухлинні засоби в поєднанні з хірургією, хіміотерапією, променевою терапією або комбінацією цих методів лікування в таких країнах, як Японія та Китай. Деякі люди просто приймають їх як добавку в своєму раціоні для міцного здоров'я. Але в ось такому вигляді для людини вони не є їстівними. Знайти його досить таки легко, просто треба їх шукати на пеньках, повалених деревах, на різній деревині тощо. Він широко розповсюджений. О, ось тут заховалися по сусідству інші мешканці лісу. Ну гаразд, не буду їх турбувати, покладу деревину назад. Хотіла подивитися на гриби, а там ось такі створіння. Ну що ж, ось таке коротеньке цікаве відео на сьогодні. А я вам дуже дякую за увагу та перегляд. Побачимося в наступному відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!